Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми з паном Петром, працівником Національного природного парку «Північне Поділля», поговоримо про птахів. Вітаю вас, пане Петре.
Вітаю і вас.
Розкажіть, будь ласка, про місцину, де ми зараз знаходимося і які птахи тут перебувають.
Ми на даний момент знаходимося з вами у долині річки Стир, частина з якої належить до Національного парку «Північне Поділля». І ось можна побачити гідрологічний заказник Пониківський, на якому є значне видове та кількісне населення птахів. Всі ті пагорби, які ми також можемо побачити далі пейзажно, також належать до цієї природоохоронної території, на яких зростають в основному мішані ліси, основною якою породою є бук лісовий, який знаходиться на крайній східній межі свого ареалу. Дана місцевість є унікальною, оскільки тут беруть витоки річки Стир, і яка продовжується далі, тягнеться і аж впадає до Прип'яті.
А які птахи тут зараз перебувають?
Сьогодні ми можемо побачити з вами близько 20 видів птахів. Здається, з однієї сторони, що то багато, а з іншої мало. Але як на даний момент, на кінець березня, це є доволі типово. Можемо побачити, в основному це крижні звичайні серед качок. Також є лебеді-шипуни, лиски, які вже здійснюють свої шлюбні ігри. У очеретяних масивах можемо почути і побачити з вами таких видів, як вівсянка очеретяна, є синиця блакитна та синиця вусата.
А зараз у весняний період часу розкажіть у нашій місцевості, які вже перебувають птахи і які ще в процесі прилітають до нас.
Вже деякі птахи до нас прилетіли. Приліт загалом розпочинається саме з лютого місяця і продовжується аж до кінця травня. Серед самих ранніх мігрантів, які прилітають до нас ще у середині лютого, є такі птахи, як жайворонок польовий. Досить звичайний вид на агроландшафтах. Ми його теж можемо прямо зараз чути. Також шпак звичайний прилітає дуже рано, хоча деякі особини можуть і в нас на наших територіях і зимувати. Далі, відповідно, на початку березня і до середини березня інші вже види птахів прилітають. Наприклад, як ми вже говорили, лиска звичайна, коли вже зійде лід зі ставів озер.
Після того з'являються плиска біла, трав'янка чорноголова і так далі. Наприклад, такі відомі нам види птахів, як ластівки чи зозулі, прилітають вже у квітні, наприкінці квітня, а то і на початку травня. Наприклад, можуть прилітати такі види, як серпокрилий чорний. Доволі типовий вид у міських населених пунктах.
А розкажіть, будь ласка, про роль людини у житті птахів. Як людина може допомогти їм виживати або нашкодити?
Вплив людини і є дуже різноманітним. Він є, починаючи як від дуже негативного, так і до дуже сприятливого. Наприклад, якщо брати дуже негативні впливи, то насамперед у даний момент найбільшим таким впливом, який є на наших територіях, це є спалювання очеретяних масивів і лучно-степових ділянок. Очеретяні масиви слугують для птахів, надзвичайно важливу роль відіграють, адже це є місце, де вони можуть відпочивати, збирати корм, ночівлі здійснювати. Відповідно, якщо це все спалюється, їм цього всього не стає, і їм, відповідно, треба шукати інші місця, які придатні. Також, відповідно, вже разом із спалюванням цієї рослинності спалюються і гнізда, і самі птахи, і яйця, які вже є на даний момент. Якщо брати серед позитивних моментів, як людина може впливати, це, наприклад, саме найпростішим є у весняний період, це є влаштовування штучних гніздівель, наприклад, синичників, шпаківень, сов'ятників. Є різноманітні конструкції для того, і кожен вид підбирає для себе і йому до вподоби певний тип конструкції штучної будівлі, тобто не завжди підійде. Тобто тим самим ми можемо привабити до себе птахів, до садів і, відповідно, збільшивши тим самим їхнє різноманіття і чисельний склад, і тим самим допомагаючи нашим садам. А зараз ми з вами знаходимося на Пониквянському комплексі рибогосподарських ставів і можемо побачити самий найбільший його став, Пониквянський став, на якому присутній все-таки велика кількісний склад мігрантів. Саме найбільша кількість мігруючих птахів Представлених такого виду, як мартин звичайний. Ось можемо у визначнику, який птахів фауни України, побачити цей вид. Це по-російському всі ми називаємо його озерна чайка. Українською правильніший варіант є мартин звичайний. Також є крижні звичайні і лебеді-шипуни. Є як дорослі особини, так і молоді особини представлені на цьому ставу. На цьому ставу птахи відновлюють свої енергетичні сили після такого важкого перельоту до місць гніздування. Місцем гніздування можуть бути як даний комплекс рибогосподарських ставів біля цього села, де ми знаходимося, Пониква, або ж далі північніше, вони можуть мігрувати. Все залежить, чи дана територія буде підходити по багатьох екологічних факторах і умовах, чи не буде. Наприклад, це достатня лучна рослинність біля берега, очеретяні масиви, чи наявні, чи не наявні. Бо якщо не буде, отак як де ми зараз знаходимося, так, то тут і не будуть гніздитися дані водно-болотні птахи, бо нема де гнізд їм і влаштувати. Це має бути великі території, прибережні і природнього походження. Тобто не повинні бути городи чи агроугіддя і тому подібне. Це мають бути якісь певні болота, як я вже говорив, повторився, і водно-болотний комплекс природних. Лебеді-шипуни можуть збиратися у даній місцевості до декількох десятків, а то й навіть і сотень особин. Взимку, якщо дана водойма не замерзає, а вона може замерзати, то вони також і зимують. Можна приїхати їх і подивитися на них, а також і підгодівлю зробити людям, якщо це необхідно.
Чи достатня екосвідомість нашого населення?
Вона ще є, звісно, ще недостатньою. Вона буде формуватися і вона вже формується і зростає до високого рівня. Щоб її сформувати, цю екосвідомість на належному рівні, необхідно здійснювати велику кількість екоосвітніх заходів, бесід і тому подібне. Насамперед, на Золочівському районі необхідно із місцевими людьми вести цю розмову, які проживають на території невеликих населених пунктів або ж і районних центрів. Також вартує серед школярів, студентів, училищ, ПТУ чи університетів також проводити. Якщо це є приїжджі люди, Туристи, відвідувачі, також необхідно їм в межах саме про птахів розповіді розповідати і саме про те, що птахи, любов до птахів формує і загальному любов до природи загальної. Тобто може бути любов формуватися по різних каналах, і ця ж сама екосвідомість також може формуватися. Дуже дієвим методом це є також видавництво різноманітних інформаційно брошур, книг, визначників, путівників, або ж навіть і банально у місцевих газетах розповідати. Але самим найбільшим також можна через соцмережі, Facebook, Instagram або інтернет-ресурси. На Ютубі можна теж піднімати своє бачення і любов до природи і птахів зокрема.
А що б ви побажали нашим глядачам?
Побажав би глядачам, щоб в цей складний час мали змогу більш частіше виїжджати на природу поза межами бетонних джунглів і дивитися на цю красу, яка оточує нас. Адже вона зовсім поруч, просто треба рукою подати.